Нас на Україні. Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси запитає я.
Добрий день.
Доброго дня, шановні гості, присутні і жителі нашого містечка. Напередодні свята шістнадцятої річниці Дня рятівника до нас сьогодні завітали Біловол Олександр Миколайович, наш земляк, народний депутат України третього-четвертого скликання, академік Національної академії медичних наук, Нововодолазький голова Нововодолазької райради Агапов Олег Олександрович, Ротач Світлана Олександрівна, голова Нововодолазької райдержадміністрації, депутат обласної ради. До слова запрошується Ротач Світлана Олександрівна.
Шановні сьогоднішні іменинники, бо дійсно хочеться сьогодні вас називати іменинниками, представники професії надзвичайної в нашій державі, професії, від якої залежить життя і здоров'я всіх присутніх. Я хочу в переддень свята привітати вас, побажати вам перш за все міцного здоров'я, побажати вам людського щастя, подякувати вам за те, що ми на сьогоднішній день не маємо надзвичайних ситуацій, і ці надзвичайні ситуації, якщо, не дай Бог, і відбуваються якась, якийсь їх невеликий елемент, то ми завжди спокійні, тому що наші прекрасні рятівники завжди поруч. Щастя вам, здоров'я, добра, хай в вашому житті все збуваються і хай завжди будуть щасливими всі ті, хто поряд з вами, ваші діти, ваші близькі, ваші сім'ї і оце прекрасне молоде покоління, яке сьогодні ось на оцій прекрасній зустрічі. Зі святом вас!
До слова запрошується Агапов Олег Олександрович, голова Нововодолазької районної ради.
Добрий день, шановні колеги, я можу вас так називати. Я хочу вас сьогодні привітати з нашим святом. Перш за все, передати слова вдячності від депутатського корпусу за ту роботу, яку ви проводите не тільки на території нашого району, а, я думаю, області, а В некоторых ситуаціях, так сказати, на теренах нашої України. Ту роботу, яку ви проводите в надзвичайних ситуаціях, ви йдете першими. Поэтому я хочу вам усім побажати, щоб ви завжди верталися з того завдання, на яке ви йдете, щоб вас завжди дочекалися дружини. Ну а також побажати всім вам здоров'я, щастя, наснаги, ну і привітати наших маленьких дітей, які сьогодні тут є. Це наше покоління наступне, яким, щоб вони були завжди щасливі, радісні і завжди нас радували батьків. Зі святом рятівника, здоров'я, щастя і всього вам самого найкращого.
Робота. Почесна чоловіча робота. Цей світ від зла лиха рятувати, кидатись в полум'я гаряче, в краплях поту, допомогу вчасно людям надавати. І коли все навколо горить, і, і стихія лютує так страшно, ти повинен вогонь зупинити і життя врятувати відважно. Гасіння лиха, страшні пожежі, не знають ані графіку, ні часу. Рятівник, а значить, швидко і обережно потрібне місце опиняєшся відразу. Хвилюються за тебе рідні люди, нелегко й вночі спокійно спати. Та хто ж ще нести, крім тебе, службу буде, якщо на сигнал біди завжди реагувати. Як з неба надзвичайна ситуація, як з неба надзвичайна ситуація з'являється за декілька хвилин. Узброєні новітньому полум'я зачарується остання мить. Вклад зібрав нерви і емоції, він враз на допомогу поспішить. Така нелегка і складна робота допомогти тому, хто у біді. Постійно треба бути наготові їм свята і будні, навіть вихідні. І знову йде боротьба за життя, щоб зас очей відійшов небуття. І завжди почує відчайний твій крик, сміливий та сильний герой-рятівник. Ми вітаємо вас! Від лиха ви надійно захищаєте всіх нас. Люди сильні, ви мужі, і завжди біді ви друзі. І що робили ми без вас? Робота ваша вищий клас.
Обучение личного состава, который приезжает к нам на обучение, и э, аварийное обслуживание объектов Харьковской области. Здесь вот у нас на плакатах э, представлены основные, скажем так, направления нашей деятельности и перечень платных услуг, которые мы предоставляем на договорной основе. Значит, здесь при первая машина у нас представлена, это химико-радиологическая лаборатория горно-спасательной группы горно-спасательных работ. В момент она находится в горно-спасательной группе и у нас прикрывает метрополитен по вопросам газодымозахисных вопросов. Есть у нас перечень платных услуг, которые мы предоставляем. Да.
У вас этого не было никогда.
Да.
Есть вопросы платные, есть и бесплатные. Это не то, что мы тут платно. Сейчас министерство требует, чтобы зарабатывать на коммуналку.
Так, попрошу здесь тоже остановиться. Здесь продолжение того, что я начинал.
Начальник головного територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій України у Харківській області Павло Васильович Одарюк та начальник головного територіального управління Держтехногенбезпеки у Харківській області Олександр Анатолійович Ломанов.
Уважаемые друзья, коллеги, соратники, боевые побратимы, уважаемые ветераны, я бы хотел в этот день, без сомнения, поздравить вас с нашим с вами профессиональным праздником. День спасателя. День спасателя – это очень емкое слово. Ведь наша служба – это не келейная служба, это служба гражданской защиты, где у нас один руководитель в области, Михаил Маркович Добкин, начальник гражданской защиты Харьковской области. Мы выполняем свой долг, и вы во всех куточках нашего государства. Вы были и на Западной Украине, когда был паводок. Вы были в Новобогдановке, одним из первых. Вы были в Лозовой первыми. Вы были в Алчевске. И вы, где бы вы ни были, вы показывали свой профессионализм, мастерство, отдачу, не щадя ни себя, ни своего времени. Уважаемые коллеги, я бы хотел сказать, что вы профессионалы своего дела. Вы заложили фундамент. Вы, здесь присутствующие, наверное, вдохнули, да не наверное, точно вдохнули вторую жизнь.
Я хочу пожелать одно. Вашим семьям, как здесь говорил Павел Васильевич, чистого неба, чтобы вы всегда приходили домой, чтобы дети вас ждали, чтобы вы могли их радовать. И как был одна хорошая поговорка еще со времен пожарной охраны, которая осталась и в нынешние времена, сухих рукавов вам всем.
Державної адміністрації, депутат Харківської обласної ради Світлана Олександрівна Ротач, голова районної ради Олег Олександрович Агапов, депутат третього та четвертого скликань Верховної Ради України, доктор медичних наук, академік Національної академії медичних наук України, заслужений лікар України, наш земляк Олександр Миколайович Біловол.
Шановні присутні, від імені Нововодолазької районної державної адміністрації, від себе особисто, від усієї душі дозвольте привітати всіх присутніх в цій залі з вашим професійним святом. Дійсно, державний календар сьогодні має велику кількість професійних свят, і ми з вами вітаємо і відзначаємо, і це немаловажно, і вчителів, і лікарів, і виробничників, і представників сільського господарства. Але там десь ми завжди пам'ятаємо про те, що якби всі присутні в цій залі, і ті, хто виконує на різних рівнях в державі обов'язки, не виконували їх професійно, достойно і чесно, то, звичайно, жодного із тих перелічених свят би в житті не було.
По роду сьогоднішньої своєї роботи мені приходиться бути присутньою і бачити, як сьогодні представники районного відділу ем ен ес у нас ліквідують пожежі, як представники навчального центру сьогодні знешкоджують залишки Великої Вітчизняної війни. Я знаю, як сьогодні професійно ви працюєте на таких, в таких містах, як Лозова і багато інших міст, де побувала нога кожного із безпосередньо всіх тут присутніх на нашій Україні. Як ви працюєте сьогодні з представниками місцевого самоврядування, і те, що вони сьогодні присутні в цій залі, говорить саме про це. Як ви працюєте сьогодні із представниками всіх підприємств, організацій, установ, які працюють на території нашого району. Так от, оцінюючи це і знаючи, як ви йдете на допомогу кожному, хто живе в Нововодолазькому районі і на території Харківської області, і на Україні, я просто хочу вам сказати велике спасибі і низько вклонитись. Я бажаю вам щастя, здоров'я і добра. Я хочу, щоб ми ще як можна довше були разом, працювали такою дружною, хорошою командою у нашому Нововодолазькому районі і проводячи свята однозначно, і хай цього у нас з вами буде більше, ніж надзвичайних ситуацій. Хай вам доля всім посміхається як можна частіше. Хай будуть щасливими, здоровими ваші сім'ї, бо ви часто і густо йдете на передову, забуваючи про тих, хто вдома. Так от хай у них завжди все буде гаразд. І, звичайно, щоб були щасливі ви, рідні ваші і близькі. Зі святом вас!
Уважаемые спасатели, уважаемые присутствующие, хотелось бы особо обратиться к ветеранам и к нашим прекрасным девушкам, которые находятся сегодня в этом зале и которые несут службу. Я хочу сказать спасателя, наверное, у каждого в душе, потому что когда происходит надзвычайная ситуация, все оттуда убегают, а мы туда идем, вы туда идете. Вы туда идете первыми, зная, что за, за вашей спиной находится семья. Они вас ждут. Но несмотря на это, вы идете и выполняете свой долг. Я хочу сказать, чтобы вас всегда дома ждали, и вы всегда домой возвращались здоровыми, немного уставшими, но живыми. Я хочу молодому поколению, чтобы они учились у наших ветеранов Ветераны передают тот опыт, который, те э, ошибки, которые они совершали в своей повседневной, ну, жизнедеятельности работы, чтобы вы их не совершали. На этих ошибках учится все молодое поколение, и все мы, пройдя и приобретя опыт на работе, оставаемся, всегда оставались здоровыми и живыми. Я хочу пожелать вам здоровья, счастья и удачи. С праздником вас!
Дорогие спасатели, дорогие земляки, уважаемые гости, руководители района, уважаемый Павел Васильевич, Александр Михайлович, я хочу еще раз поздравить вас с этим прекрасным праздником. Хочу поблагодарить вам, потому что сегодня у нас очень радостно начался этот день, празднично. Мы сегодня с утра, с девяти утра, с вашим руководством вашего центра, с руководителями области, района, сегодня побывали на этой площадке. Самое главное, что вас первые поздравили ваши детки, ваш детский садик, это и задали нам такой праздничный тон. Сегодня присутствие руководителя вашего территориального объединения Павла Васильевича, который в свое время, я помню те времена, когда я был депутатом, министром РЭВа, ему удалось его убедить, бывшего министра, что этот центр, тогда это была часть, ее ни в коем случае нельзя было ликвидировать. Сегодня мы понимаем, что это национальное достояние нашей страны, это главный плацдарм и обороны, и оказания всеобъемлющей помощи. Сегодня это мощный научно-практический центр. И судя по, не только по последним данным, что здесь происходили современные тренинги, современные учения, дана высокая оценка не только региональными нашими руководителями, а и государству, и руководителями нашей страны. Было уже озвучено, и мы это каждый день видим, что вы первым были в Чернобыле, вы первым были в Лозовой, вы первым были в Новобогдановке, вы первым были на Западной Украине, и все время вы работаете на грани жизни и риска. Я хотел бы пожелать бы, в первую очередь, вам здоровья. Я хотел бы пожелать вам семейного счастья и благополучия. Я хотел бы сегодня сказать огромное спасибо вашим ветеранам. Я хотел бы склонить голову, кто отдал жизнь, выполняя свой долг. И сегодня то, что вы организовали этот блестящий праздник, это является образцом и для нашего молодого поколения, и для нас. Потому что такими центрами, а он сегодня является монополистом, гордостью нашей страны, гордостью эм че эс, потому что вы готовите и специалистов, и оказываете разные услуги всем министерствам, Министерству обороны, Министерству здравоохранения, Службе безопасности Украины. Это говорит о высоком профессионализме, о сильном, мощном вашем коллективе, о высочайшей подготовке, потому что та сегодня экскурсия, та сегодня визуализация, которую мы видели, говорит о многом, о достойном вашем фундаментальном, фундаментальной подготовке, о дружной атмосфере в коллективе. И самое главное, что все мы верим в будущее и в стабильность, и в спокойствие, потому что рядом есть вы.
И хотел бы слова благодарности сказать еще прекрасным женщинам, которые работают в этой серьезной системе, которые занимаются и несут нелегкую ношу на своих плечах. Кроме своих семей, вы еще делаете благое дело. Низкий вам поклон всем, здоровья вашим детям, семьям, а мы всегда будем вам помогать и отстаивать. Мы эти проблемы знаем и совместными усилиями с властью областной, с руководством страны, с руководством района мы их обязательно решим. Спасибо. С праздником.
Дякуємо вам за теплі слова.
И, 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 и пользуясь случаем, я хотел бы, мы тоже так вот э, никогда не проезжаем, особенно мы уважаем рятівників и знаем эти проблемы, которые есть. Мы проехали не с пустыми руками. Я хотел бы, чтобы Светлана Александровна, глава администрации, эту процедуру выполнила. Пожалуйста, Александр.
Керівники установ. Сьогодні районний відділ Міністерства надзвичайних ситуацій одержує сучасну електростанцію для виконання тих обов'язків, які покладені на них дійсно в надзвичайних ситуаціях. Навчальний центр, щоб все добре облікувати, одержує комп'ютер. І наш відділ Держтехногенбезпеки одержує ноутбук, щоб вчасно видавати всі безпосередньо ті документи, які сьогодні необхідно в державі.
Світлана Олександрівна, Олег Олександрович, будь ласка, залиштеся для нагородження. Зразкове виконання обов'язків і досягнення високих показників у службовій діяльності, вагомий внесок у справу цивільного захисту населення та з нагоди професійного свята Дня рятівника почесною грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджується Олександров Михайло Олексійович, інструктор водій відділення спеціальної техніки групи забезпечення навчального центру оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, прапорщик служби цивільного захисту. Служби цивільного захисту, старший сержант служби цивільного захисту.
Свид Віталій Сергійович, рятувальник рятувального відділення групи рятувальних робіт Навчального центру оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, молодший сержант служби цивільного захисту. За вагомий внесок у справах захисту населення від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, багаторічну сумлінну працю, ініціативу і старанність та з нагоди професійного свята Дня рятівника почесною грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджується Голозубов Сергій Вікторович, пожежний шістдесят п'ятого державного підпорядкованого рятувального посту Головного територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій України у Харківській області, молодший сержант служби цивільного захисту. Корецький Сергій Миколайович, старший інспектор Нововодолазького районного відділу Головного управління Держтехногенбезпеки у Харківській області, капітан служби цивільного захисту. Нечмолот Максим Васильович, пожежний п'ятдесят шостої державної пожежної рятувальної частини Головного територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій України у Харківській області, молодший сержант служби цивільного захисту. Дякуємо вам, і я запрошую вас до глядацької зали. Зарученцев Євген Олександрович, заступник начальника групи рятувальних робіт, капітан служби цивільного захисту. Рятувальнику рятувального відділення групи рятувальних робіт, сержанту служби цивільного захисту.